Дякую за запрошення, дорогі лідери громад, шановні керівники наших міністерств, шановні наші міжнародні гості. Я так розумію, що ми маємо зараз коротко дати рефлексію, а потім ще можна буде поспілкуватися довше, чи, чи зразу?
Можливість, можливість така ще буде, але раз ми вже почали з презентацій, я вболіваю за рівність, можете використати презентацію на цьому етапі.
Окей. А є якісь...
Так, так.
Можна, так? Дякую вам. Ну, я, можливо, короткий зроблю вступ. По-перше, якщо ми хочемо мати якісні партнерські відносини, треба бути чесним, як би складно це не було. І е, коли ти щось обіцяєш, то треба тримати слово. Тому що наші міжнародні колеги, вони деколи не розуміють, коли ми говоримо одне, а потім говоримо, ну, ви знаєте, щось змінилося, так, є війна, є складно, атакують, але вміння тримати слово – це є принципова річ. І саме головне – це спільно знаходити рішення і потім впроваджувати їх в життя. От я хочу це показати на прикладі Львова. До речі, Львів в цьому році є молодіжною столицею Європи. Це виглядає нереально, тому що коли ми приймали позаминулого тижня багато делегацій, приїхав єврокомісар, багато депутатів Європейського парламенту, вони були всі, ну, такі, знаєте, стривожені. Після трьох днів у Львові вони зрозуміли, що все окей, що ми Європа, треба їздити, треба спілкуватися. І в нас в цьому році буде дуже багато івентів, до речі, всіх з радістю запрошуємо. Ми, як місто, маємо свої чіткі е, пілерси, так? Стратегічні напрямки. Перше – це підтримка армії, це resilience, тому що нас атакують, це є driving економічного розвитку, це є розвиток Unbroken, ветеранського ком'юніті, нові сенси в культурі, освіті, міжнародна співпраця, ну і якісне урядування. двадцять до двадцяти процентів нашого бюджету, як би не було важко, ми все витрачаємо на підтримку Збройних сил. Ми зупинили всі реконструкції, доріг, там все, що можливо. Сьогодні це питання номер один. Тим більше, що п'ятдесят тисяч львів'ян сьогодні є на війні, і це кожноденний контакт з нашими військовими. І дуже часто ми закупляємо, власне, це озброєння, яке тут же ми і виробляємо, дуже часто в партнерстві з нашими західними колегами.
Unbroken. Що таке Unbroken? Не знаю, чи всі добре знають. Воно вас клікає слабо. Наш муніципальний госпіталь міський вже прийняв більше дев'ятнадцяти тисяч поранених. Щоб ви розуміли, це кожного дня поранені, і кожного дня нам треба думати, деякі нові місця знайти для лікування і як дійсно зробити це лікування максимально ефективним. Ось я завжди навожу оцей приклад родини Степаненків, коли була евакуація, то ракета влучила в Краматорський вокзал, Яна втратила дві ножки, мама втратила ногу, але пройшовши реабілітацію, дуже важко воно. Бачите, оце в двадцять п'ятому році Яна бігає марафон в Бостоні, а оце місяць назад Яна бігала марафон в Токіо. Розумієте? Оце, оце то, що мене надихає. Це то, що мене надихає. Оце наш центр реабілітації. І щоб ви розуміли, тут є співпраця міст, компаній, країн. Один поверх присвячений Вільнюсу, другий поверх присвячений Фрайбургу, третій Варшаві, Вюрцбургу, Ікея, Нестле, Філіпс, Німеччина, польські міста, Гданськ, Вроцлав, співпраця з Кобе, тобто дуже багато всіх тут разом. І це є наша спільна праця. Тобто кожен долучився. Оце, що ви зрозуміли, наша протезна майстерня, ми не мали досвіду протезування, ми це збудували за три з половиною місяці, і ми сьогодні виробляємо тисячу протезів в рік. Я не думаю, що це можливо в будь-якій країні, яка є нашим партнером, тому що таких темпів в світі ніде немає. Просто ми розуміємо нашу відповідальність. Ми це взяли з нуля, в чистому полі зробили, також маючи підтримку наших німецьких колег з джі ай зет. А оце, до речі, унікальний проект, який ми зараз будемо починати робити. Це новий хірургічний корпус. Це проект, який робить Шигеру Бан, дуже відомий японський архітектор. І все, що ви розуміли, матеріал дерево, українське дерево, двадцять п'ять тисяч метрів. До речі, я вчора в той самий час був в місті Упсала, підписав угоду про партнерство, і з шведським фондом ми домовилися про часткове фінансування на цей проект. Тобто залучаємо всіх партнерів, всіх друзів. А оце, до речі, ми з Тайванем зараз робимо ремонт ще одного приміщення, буде ще три тисячі метрів для реабілітації. І так це буде присвячено, власне, нашим колегам, які нам допомагають це робити.
Так, ваші, вам треба батарейку купити в подарунок, я так розумію. Так. Оце, до речі, унікальний також приклад співпраці з Бельгією, з Фландрією. Це є центр, який ми відкриємо двадцять четвертого червня для людей, які пережили тортури. Це унікальний комплекс. У нас в Україні мало хто про це сьогодні думає в широкому розумінні. Запрошую всіх на відкриття. Так, а оце, до речі, цікавий приклад. Це є житло для поранених. Тобто два роки тому назад зимою ми з Матерною підписали угоду про цей комплекс. А, минулої зими ми заклали капсулу в будівництво, а цієї зими ми відкрили вже житло. Тобто це загалом житло для сімсот людей поранених. Рівень чотирьохзірковий готель. Тобто таких темпів теж ніде немає, і такої якості в такі терміни неможливо досягнути. Так, наступний слайд, якщо можна. А оце, до речі, ми зараз ще перебудовуємо стару будівлю, будуємо нові корпуси нашого центру реабілітації спільно з Литвою, з Японським Червоним Хрестом, з джі ай зет буде ще орієнтовно вісім з половиною тисяч метрів для реабілітації. Це все зараз робиться, це все вулик, це все працює зранку до вечора. Так. А, а, бачите, воно перекидує. А оце, до речі, ми збудували зараз. Оце ми збудували для вагітних переселенок. Коли ми почали приймати переселенців, ми зрозуміли, що вагітнім потрібні зовсім інші умови, і це з нуля збудоване біля парку, біля озера, дуже красива локація. Так, а оце наша екосистема, яка включає і дорослу лікарню, і дитячу лікарню, центр реабілітації, друга частина, Mental Health, Unbroken Sport, житло для поранених. Зараз проєктуємо житло для старших людей, майстерня протезів, Unbroken Sport, трамвайну колію зараз будемо в цей район вести спільно з Е Б Р Д і французьким урядом. Парк перебудовуємо під фізичну реабілітацію. Оце все разом є екосистема людяності Unbroken, яка постійно розвивається. Так, Resilience. Ну, щоб ви розуміли, оця атака, яка була у нас в вересні, сто вісімдесят дев'ять будинків було пошкоджено, сімдесят відсотків вже ми відновили. Оце два роки назад, коли в нас була атака. А оце, що ви розуміли, так, воно просто не працює, мені здається. Оце ми відновили, бачите, воно вже все, це історичне середовище. Де такі темпи є? Це неможливо зробити так коротко. Ми це робимо, все дуже якісно.
дев'яносто три відсотки всіх світлофорів у нас працюють без електропостачання, це дуже важливо є. Зараз ми будуємо а, великий а, завод по виробництву біогазу. Це великий проект з І Б Р Д з багатьма фондами, це вартість там більше шістдесяти мільйонів євро. І зараз вже плануємо вже виробництво автобусів на біогазі, щоб вже мати все своє. Оце когенераційні установки спільно з нашими литовськими, з нашими норвежськими партнерами також зараз це все в роботі є в нас. Це також, ну, багато хто дивується. Стосовно культури, щоб ви розуміли, от, е, шахи в нас є в кожній школі міста Львова обов'язковими. Чому? Тому що на десять відсотків зростає успішність, якщо діти вміють грати в шахи. Це також є важливо. Нові е, навики, ну, навчання операторів дронів і вчимо дітей, ну, нема ради, це мусимо сьогодні робити. Мистецтво. Щоб ви розуміли, е, мистецтво має дуже великий вплив на mental health, а сьогодні питання mental health – це проблема і для поранених, і для дітей, і для цивільного населення. Дуже багато інвестуємо часу, часу і грошей в це. Оце зараз ми з містом Берген проєктуємо такий великий кампус спільно з Академією мистецтв національною. Це має бути mental health і, власне, культура, мистецтво. Економічний розвиток. Оце дуже цікава схема. Це зараз уряд Великої Британії профінансував feasibility study, щоб роздати Львів як великий транспортний європейський хаб. І це от залізничні колії, які мають заходити в Україну через Львів з різних напрямків. Ну і маю на увазі вузька євроколія, щоб вона була синхронізована з Україною. Оце індустріальний парк, який ми відкрили в минулому році. А оце зараз ми будуємо сто сорок п'ять тисяч метрів квадратних індустріальний парк. Звичайно, це є приватні кошти, великі мільярди, тому що потрібні робочі місця, потрібна економіка, потрібні власні доходи і податки потрібні для держави. Це все зараз робиться. Щоб ви розуміли, повністю перебудовує місто про доступність спільно з міністерством. Пане міністр, дякую за підтримку. Це для нас дуже важливо є, тому що дуже багато поранених, трамваї власного виробництва. От. А щоб ви розуміли, це є карта наших міст-партнерів. І тут є тридцять два міста. Вчора підписали, власне, з шведським містом Упсала, а спільно з мером Манчестера і мером Ліверпуля ми створили Community Unbroken Cities, долучилось Осло, Каюсун, всі наші колеги, всіх залучаємо. Розумієте, це є титанічна робота, яка триває кожного дня. І, і, і мусимо це робити, і нема ради. Так, це вже Я ще ролик маю маленький, не знаю, чи то вже буде час показати. Може, може ми його на, на кінець покажемо, добре? В кінці.
З задоволенням. Я взагалі так думаю, ну, взагалі це дуже вражає. Оцей весь обсяг, який ви демонструєте, він дуже вражає, але я сподіваюся, що пройде трохи часу, ми знову зустрінемося в такій же компанії, і у вас буде ще один слайд про те, що у Львові запустили завод з виготовлення літієвих батарейок, і перше, що ми зробимо, це вставимо у всі пульти. Оце, да.
Домовились, ми це зробимо. Інновації, інновації, інновації у всьому, що ми робимо, розумієте? Ми зможемо в світі бути успішними тільки інноваціями. Тому треба думати і робити наших партнерів співучасниками, союзниками нашого успіху. Thank you very much.